Державний бюджет Росії розповзається як брудна ганчірка.
Конечно, характерным выглядит и требования, которые звучат все чаще и чаще.
Про це заявив дипломат Володимир Огризко. Кремль видає бажане за дійсне. Навіть російські економісти говорять, що для російської економіки, щоб вона реально не почала тонути, часу залишилось до кінця поточного року. Тому що гаманець, яким Путін хизувався кілька років поспіль, називаючи цифри в п'ятсот мільярдів доларів, сьогодні здувся до ста п'ятдесяти. Але ці цифри теж перебільшені, підкреслив Огризко. Якщо взяти до уваги, що державний бюджет Росії починає розповзатись, тому що надходження від нафти та газу впали вдвічі, то зрозуміло, що до кінця року в бюджеті Ерефії буде така дірка, яку вже нічим буде закривати, додав Огризко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.